Всім привіт! Хочу вам продемонструвати нове поступлення. Це є Audi E-tron 2021 року випуску з пробігом 59 тисяч кілометрів. Автомобіль імпортований з Німеччини, куплений на лізинговому аукціоні. <clears throat> Давайте продемонструємо вам автомобіль, в якому стані, в якій комплектації, розберемо детальніше його. Почнемо. Так, по автомобілю у нас присутня оптика Full LED. Також у нас парктроніки 360, а саме по колу, з функцією автоматичного самопаркування. На автомобілі літня резина в доволі хорошому стані. Опційно у нас присутній другий слот зарядки, тобто у нас з двох сторін входи для заряджання автомобіля. Це є опція і доволі зручна. Також у нас присутній безключовий доступ до автомобіля. <clears throat> По салону у нас розширено шкіряний пакет, а саме дверні ручки та центральна торпеда прошита оригінальною шкірою. Сидіння у нас також шкіряні з пам'яттю, електрорегулюванням, <clears throat> пам'яттю водійського сидіння та електрорегулювання обох передніх сидінь. Присутня у нас також панорама. Автівка має дуже класний і збережений стан, як бачите, зовсім немає слідів експлуатації, не потерта, доглянута. Також, як бачите, стан керма. Ну, збережений автомобіль, відверто кажу вам. По задньому ряду сидінь у нас присутні задні шторки. Також у нас є два слот зарядки USB-C. Ось такий от салон. Дуже збережений. І доволі гарний колір автомобіля. Особливо він класно виглядає на сонці. Так, по задній частині у нас присутня камера заднього огляду. Також у нас кришка багажника відкривається махом ноги. <clears throat> Ось так у нас виглядає багажник. Акуратно, чистий автомобіль. Ось тут є всякі сіточки, органайзери різні. Так, давайте перейдемо до салону, продемонструємо вам опції. І так, у нас є підігрів бокових дзеркал. Це є регулювання пам'яті сидіння водія. Ось так виглядає водійське сидіння. Немає якихось глобальних слідів експлуатації. Так, пробіг у нас складає 59 тисяч кілометрів. Це є керування круїз-контролем. Давайте заведемо автомобіль.
Так. Присутній бездротовий Apple CarPlay, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Так, по асистентах у нас присутній Audi Presence, це є гальмування автомобіля перед перешкодою. Тобто, якщо впереді є перешкода, а водій не реагує, автомобіль загальмує. Також у нас є утримання в смузі, от асистент утримання в смузі. І так далі. Кого буде цікавити даний автомобіль? Вартість його складає 33 тисячі доларів, це є 21 рік. Всі деталі, кого буде цікавити по даному автомобілі, телефонуйте, ми надамо експертизу по аукціону. Також домовляйтеся про огляд. Дякую всім за увагу.